Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на нашому відео. В нас були вже нападники команди року, тепер настав час подивитись на півзахисників. Шість найкращих півзахисників в грі вже знаходяться в паках, ви можете їх ловити. Сьогодні поговоримо про це. Також поглянемо на новеньке С Б Ч, і я вам ще раз поясню, чому ви не отримали допоки свій пак вісімдесят дев'ять ікс п'ять, який просто фурор серед глядачів десь спричинив, які подивилися це відео, цей дроп, але, на жаль, не всі з вас зможуть його отримати, тому пропоную підписатись на канал заздалегідь, щоб не пропускати в майбутньому такі моменти. Їх багато буває, про всі ці лайфхаки я завжди розповідаю у своїх відео. Якщо ви вже підписник, то підпишіть мені в коментарях, що по TOTY, що по дропу, тому що на стрімі допоки ми багато всього відкривали і жодного взагалі Team of the Year ми не бачили, і мені цікаво, чи це нам не фартить, чи це дійсно дроп викручений в нуль. Давайте по традиції розпочинати з огляду актуального контенту. В нас оновився Донецький Габалапік, і тут непоганий дроп, також ми відкривали вчора на стрімі декілька пакетиків, піків, точніше цих, і бачили гарні карти, тому якщо вам нема куди дівати ваш фодер, якщо ви ще не дочекались Гарета Бейла, то можна сюди перекручувати. Також ми отримали дві нові крутілки. Вони закінчились попередні, і тепер це вісімдесят шість плюс Mixed Heroes Player Pick. По-моєму, там був ем, минулого разу без рейтингу і всі могли потрапити герої. А тут я не впевнений, але ціна його сто тисяч монет і вау, дев'яносто чотири відсотки дизлайки. Нічого собі. Ого. Але також ми отримали вісімдесят сім Mixed Icons Player Pick. І тут так само дев'яносто, вісімдесят вісім відсотків дизлайків. Ого! Але тут вісімдесят сім базовий рейтинг, коли перший раз ми бачили без обмежень. Тобто всі могли потрапити, тепер вони відсікли роботяг вісімдесят шостого рейтингу. Але ком'юніті не задоволено, ком'юніті не хоче вже бачити базових героїв, з того, що я швидесенько так одним оком в коментарях переглянув. нуль відсотків засудження, сто відсотків розуміння. Ми надто довго чекали на цей перший player pick, він був казирний, але тепер апетит приходить під час їжі, то, напевно, ком'юніті не задоволено. Ціна триста тридцять дев'ять тисяч монет. Чи слід це крутити, якщо є карта, яку ви хочете скрафтити в склад? Ні. Якщо немає, хочете свою удачу спробувати, то чому б і не покрутити. Тепер поставте на паузу Daily Login Upgrade виконати. Я не буду зараз цього робити, тому що в мене злетять С Б Ч, я не хочу потім шукати Кіміха з Маркіньосом, але ви можете використати цю невеличку паузу у власних цілях. Давайте розпочнемо з Йошуа Кіміха. І чотири чотири зірочки, флешбек його, він був в Team of the Year, не пам'ятаю, якого року була карта, але флешбек до цього ми отримали.
Дуже гарні стати, насправді. вісімдесят восьмий pace, вісімдесяті удари, дев'яносто четвертий одразу передачі, дев'яностий дріблінг, дев'яносто дев'ятий, дев'яносто другий, вибачте, деф і вісімдесят сьома фізика. Він може грати в опорній зоні центрального півзахисника і на позиції правого захисника. Щодо плейстайлів, у нас є finesse, і це дивно, але прекрасно. Дивно, що немає дедбола, хоча б звичайного. В нас є long ball, це нуль питань, у нас є whipped pass, але в центрі поля це такий собі playstyle. Насправді краще була якась тікі-така, або трикутник, або ер один передачі. Whipped pass я не розумію, нащо вони його дають? Тобто це нерелевантний playstyle для позиції центрального півзахисника. Хіба ви граєте в якусь схему чотири п'ять один з трьома ЦПшниками, у вас в нього буде роль якийсь half-winger, в нього є роль half-winger, в нього є wide half, а ні, вибачте, half-winger немає на позиції центрального півзахисника. Ну тоді все, не знаю, в мене немає аргументів, я не бачу сенсу. А, ну хіба ви будете грати ним на позиції правого захисника? Окей, але чому я це відсікаю одразу, друзі? Тому що після нового патчу pace роляє дуже сильно. І вісімдесят восьмий pace з моделькою Кіміха, з його дріблінгом, він не буде lengthy, і цього буде недостатньо. Тому я б не радив використовувати на позиції правого захисника. А якщо ви там його не будете використовувати, то в центрі поля whipped pass не дуже потрібен, якщо ми говоримо саме про основну його позицію, задля якої збирати цю карту. Єнот — прекрасний playstyle, інтерсепт, прекрасний жокей, прекрасний press prone, прекрасний батарейка, прекрасний. Нуль питань. Е, окей, хай би ви залишили йому whipped pass, бо він дійсно грав на позиції правого захисника, це, напевно, окей, з точки зору логіки, але е, все ж таки хотілося б щось на передачі, і тоді це було б набагато краще карта. Чому я такий прискіпливий? Тому що, друзі, один мільйон двісті дев'яносто тисяч ця збірка коштує. Це дорого, це дорого. Так, класні золоті плейстайли, але ми дивимося і на сірі. Вибачте, коли карта за такі величезну купу фодора, тринадцять збірок, то я буду придиратись. Тут ще питання в тому, що ми просто на стрімі про це говорили, чи легше крафтити ес бе че наразі, ніж було рік тому, чи ні. І я спочатку казав так, бо фодора більше, high rate падає з нагород, але мене переконали і все ж таки сказали, що ні, тому що ес бе че Storage, який зараз прийшов, він замінив нам Exchange, але з Exchange ви могли крутити безкінечно. Я навіть відео робив, як крафтити безкінечні пакетики. Тепер вам треба йти в мікси цих ліг, апгрейди ліг. Це нудно, чесно кажучи, вимагає більше часу і мені не особливо цікаво. А отже, вам в кількості фодору на ці один і два мільйони монет треба віддати вдвічі більше карток, бо фодор цього року десь вдвічі дешевше, ніж був минулого року. Хай зараз він набрав, хай там в один і сім рази більше карток. Я думаю, ви розумієте, про що мова. Фізично збирати ці ес бе че важче. Я зараз не зберу з клуба Кіміха. Я на Вінніка збирав собі фодор після того, як Варана зібрав, там два місяці.
То це важко і хочеться мати прям карту, яка буде ще актуальна до тоців, напевно. Зараз ці карти, які ми збираємо, хочеться е, бачити в своїх складах до тоців. От така моя думка, пишіть, що думаєте ви. Мені буде цікаво. Маркіньош. Ситуація дуже насправді контроверсійна, тому що це його там деяка третя special карта в C F C. Він отримає карту номінанта і отримає лише один золотий playstyle. Тут по статах непогано, три weak foot, четвертий pace. Жити можна, хоча наразі з новим патчем хочеться мати хоча б вісімдесят п'ять, можливо, навіть вісімдесят шість, захисники мають бігти. Дріблінг сімдесят восьмий, Composure дев'яносто перша, реакція дев'яносто перша. Типу, це ніби нижча межа всього, щоб вважатися метою наразі. Але це карта номінанта. Вона мала бути краще, а не звичайне С Б Ч, як було якісь там під час Winter Wildcards promo. дев'яносто третій деф, прекрасні стати, нуль питань. вісімдесят восьма фізика, також все прекрасно. Короткий пас, довгий пас, окей. Тобто мені хотілося б тут бачити або два золотих плейстайла. Тут і по сірих не всі є. Брюсера немає. Брюсер дуже сильно зараз роляє після патчу. Так, є гачок, прекрасно. Найкращий, напевно, після єнота патч, playstyle після патчу, але блока немає. Це теж важливо. Мене Араухо на блоці багато блокує. Є Aerial і Power Header, це прекрасно, є R один передачі, прекрасно, але триста шістнадцять тисяч монет. І знов триста шістнадцять тисяч монет, але це сім збірок. Це збірка четвертого, четвертого, п'ятого, п'ятого, шостого, сьомого, сьомого рейтингів. І це не так і мало. Але ми отримаємо лише один золотий playstyle. Коли ми можемо піти і взяти собі, наприклад, Міліто з двома золотими плейстайлами, який ще є героєм, який має золотий єнот. Так, Power Header — це playstyle не ідеальний, але єнот класний. За сто тридцять п'ять тисяч монет. Так, ви скажете мені зараз, Міліто невисокого зросту. Я просто першу карту з вінтерів накинув, яка була. Можете е, там дивитись самі. Відіча умовно можна взяти, легенду за менше монети. Тому мені не зрозуміла концепція С Б Ч. І якщо в нас і продовжиться з одним золотим плейстайлом номінанти, то це дуже дивно, типу, а нащо тоді було вінтерам давати два? То вже б вінтерам дали один, а номінантам два. Тоді б це було поступово збільшення кривої. Мені не зрозуміло. Типу, чи хочу я збирати собі цього Маркіньоша? Ні, в мене кращий Конате, ніж цей Маркіньош. І я думаю, що у вас є там Стоунс, який біжить. В мене хто в мене там зараз другий захисник? А, в мене Араухо, який теж біжить. Типу, чи хочу я міняти Араухо? Ні, я не хочу міняти Араухо.
Отакі мої думки з приводу цих С Б Ч. Я, з урахуванням того, що в мене є ще й дев'яносто четвертий Зідан, я поки взагалі жодного не збирав собі, і мені нема сенсу. Кіміх без сенсу, надто дорого. Вітіння за сто п'ятдесят тисяч монет буде навряд гіршим з двома золотими плейстайлами під поточну мету R один і R один передачі. Типу, у мене є Гендузі, який мене повністю влаштовує як собака. Віра, можливо, окей, легенди, да? Але це Віра був warm-up, а не вже команда року. А тепер давайте переходити до цих е, Weekly Play. Друзі, пак вісімдесят дев'ять ікс п'ять. Отут треба було вибивати оці ачівки. Я скільки раз вам нагадував, рази три точно. Не провтикайте, не провтикайте, не провтикайте. Якщо у вас виконано дві, то ви ще можете встигнути отримати цей пак. Якщо ви просто грали Rush, якщо ви просто грали Divi Champions або Squad Battles і вибили два з трьох минулих тижнів, то наразі у вас є чотири дні і там скільки, шістнадцять годин від зараз, коли я пишу це відео, для того, щоб вибити оці ачівки. По голу треба забивати в різних матчах. десять разів тут, десять разів Champions і Rivals. І ви отримаєте в вашому випадку третю Season for Weekly Play Competitions. І на наступному тижні можна буде отримати ще одну, тому що один тиждень можна було провтикати. Я це довиконую. Сьогодні буду, напевно, на стрімі вже відкривати. В нас же є друга частина цієї нарізки, там також класно сипеться, прикольний контент, він до вподоби і під час викриття, і під час того, як під каву ви дивитесь. Тому приходьте на стрім, в кого ще не довиконано. Я думаю, що сьогодні також ми будемо це робити. І, відповідно, з вами дивитись маркети, як завжди, ля-ля. Але на майбутнє, ще раз повторюсь, можна підписатись на канал і не пропускати такий контент. Давайте тепер переходити до F U G G, до еволюції і поглянемо на офіційні карти півзахисників Team of the Year. Шановні, ми з вами на F U G G, йдемо в еволюції. І в нас вийшло, до речі, одразу дві. Перша — це Playmaking Protector, ми її не розглядали. Це еволюція для фулбеків, і вона створює дійсно класні карти через ланцюжки еволюцій, які ви отримуєте апгрейди. Це в нас fullback плюс плюс, fullback плюс плюс, wingback плюс, на Whip Pass, Єнот, Relentless, Bruiser. Ви отримаєте плюс чотири до всіх там п'ять статистичних показників. Це прекрасний апгрейд, десь два інформи, або, можливо, навіть три. І ви отримаєте апгрейд плюс два weak foot до чотири. Теж прекрасно, багато флангових захисників не мають е, ці цифри. Правий Захисник має бути позиція, максимум десять плейстайлів, вісімдесят сім рейтинг, pace дев'яносто п'ять і фізика вісімдесят дев'ять. Не знаю, кого вони цим відсікли, і дріблінг дев'яносто, але it is what it is. І з точки зору гравців, які доступні, ну цей, до речі, прикольний має бути хлопець з Вінтерів, у нього є ракета, це імбовий playstyle, зараз йому і захист апнеться. Дуже популярний був Трент, напевно, найпопулярніший, в нього навіть ціна там злетіла X багато, бо він був майже quick sell, а потім полетів до ціни там ледь не в максималку. І його еволюція версії Rush цієї карти, він отримає вісімдесят сьомий деф, буде вісімдесят п'ята фізика, тут ще і купа захисних плейстайлів дається, тому Трент одна з найкращих опцій. Так само, можна тут подивитись краще, да? Плюс п'ять фізика, вибачте, захист нього так вісімдесят сім, плюс п'ять фізика, плюс п'ять pace, це важливо. І він тепер більш-менш біжить, хоча це замало для крайнього захисника, але ну, це і карта за сто сорок тисяч, а не як Кіміх там один і два, якщо б паралелі зараз не проводили. Втім, оскільки пейсу все ж таки небагато, Трент більш емоційна складова, і люди ще, можливо, не розібралися в патчі, то... А можливо, і просто, слухайте, комусь і достатньо буде пейсу такого, не знаю, я, можливо, свою думку висловив. Так само версії Дзамброти підходять. І тут же, бачите, pace до дев'яноста качається. І дев'яносто це от такий вхід, да, в pace, на мою думку, для флангового захисника. Плюс він отримає плюс один фізика, він отримає тут передачі дріблу, і це Дзамброта. Да, в нього є все ж таки такі скрипти, і ще і там всі захисні плейстайли даються. Це тут теж дуже важливо. Золотий підкат, але гарно, що в нього є батарейка, підкату не буде. Тепер цей Дзамброта буде точно кращою версією. І ще один це Далот, якщо який мені сподобався. До речі, Дзанетті можна, якщо у вас є. Далот підходить під ланцюжок еволюції, та й під будь-який Далот в будь-якій ситуації підходить під Ево, раш версії, і в нього, якщо ви Клейбера робили, то гачок, і зараз ви йому ще і плейстайлів напхаєте за допомогою цієї еволюції. Вона платна сорок тисяч монет, але слухайте, ну зараз же такий етап гри, то сорок тисяч монет це, в принципі, пиль на туфлях, тому я проблеми не бачу. Переходимо до Creative Catalyst, це друга еволюція, яку ми отримали вже вчора. І там, що створилося, це просто жесть. Люди сиділи, ганяли ці карти, коли злили, що буде еволюція на лівий вінгер на ЦАП. Купляли Ляо сьогодні бездарі просто отак от погнали з сорока тисяч монет до ста двадцяти. Вийшла еволюція, люди побачили, що це скам, він впав п'ятдесят чотири тисячі монет. Ну, тобто, це просто дуже смішно, але давайте поглянемо на еволюцію. Вона насправді не є якоюсь там поганою. Типу, вісімдесят сьомий максимальний рейтинг, вісімдесят п'ятий pace, вісімдесят фізика, вісімдесят п'ять удари, позиція ЦАП. Стосовно апгрейдів, то тут позиція ЦАП отримує Shadow Striker плюс плюс, Classic плюс плюс. І це важливо, і їй зараз дають багато ролей, тому що після патчу ролі дійсно мають вагомий вплив на атакувальний штучний інтелект. Атакувальний штучний інтелект суттєво покращився після патчу, а отже, тепер ці ролі, вони працюють в системі цій I Q F C, яка мала працювати з самого початку. Дуже круто, тому тут я приділяю цьому більше уваги. Золотий playstyle пасів на трикутник — це один з найбільш е, метових е, плейстайлів, і, відповідно, він класно допомагає розрізати е, передачами захист вашого суперника, також dead ball, також тікі-така. Класні плейстайли, але еволюція просто не настільки метова. Тут підходить Неймар золотий з актуальних таких карток. Ось він. Ага, ні, High Evolution Combinations, давайте глянемо. Неймар підходить. Ну, але чи це той апгрейд, за який ви хочете прям отримати? Ну, в принципі, він стає такий самий, як і Rush карта, по-моєму, навіть по деяких показниках трошки краще. Типу, за безкоштовно, якщо у вас є Неймар, це класна опція для початкових складів. Якщо у вас є інші карти просто під ланцюжки, також можете подивитися. Але просто майте на увазі, що це не така імба, яка нам продавала з ливерами, і будьте обережні на майбутнє, якщо ви побачите, що у вас є карта в складі або в трансферному листі, яка отак на хайпі полетіла перед еволюцією, то просто беріть свій прибуток і все. Не чекайте ево, краще отримати гарантійний прибуток, ніж отак от потім шкодувати. Рухаємось до команди тепер року і до півзахисників. В нас дівчата, давайте я перших їх відкрив. Айтана Бонматі. чотири-п'ять зірочки, шалена карта, золотий finesse, тікі-така і R один дріблінг. Це один з найкращих цапів в грі, може грати і ЦПшником, теж буде одним з найкращих. В неї шалена просто версія, неймовірна карта, так і має бути, напевно. Алексія Путияс, вона була на маркеті в перші години, в мене мало, на неї грошей не було. Я ще казав, що вона якось низька, вона має йти в максималку на стрімі, коли ми дивились, і вона і пішла дуже швидко в максималку, в принципі, сім там з чимось мільйонів монет максималка, вона, звісно, більше ЦАП, пейсу трошки менше, фінеси є так само, паси на трикутник, і є ще і first touch. І дев'яносто сьомий дріблінг, дев'яносто шості передачі, дев'яносто п'яті удари, це якась неймовірна карта. І третя опція — це в нас Рейтон, і це найцікавіше, Бюро Рейтон. Чому? Тому що E A, я не хочу казати full бездарі, вони це роблять спеціально, я майже впевнений. В нас була в першій команді, в нападниках точніше, Джеймс з кривою максималкою, тут в нас Рейтон з кривою максималкою. сімсот п'ятдесят тисяч монет. Ви мені хочете сказати, що хтось в офісі такий, так, скільки може коштувати Team of the Year Рейтон?
Ну, в перший день, напевно, тисяч триста, чотириста, окей, сімсот п'ятдесят з запасом дамо, щоб, якщо що, вона могла піти в максималку і ми могли б її підняти. Ну, це, звісно, фігня. Вони це роблять спеціально, щоб люди бачили низьку максималку, можливо, йшли і пробували відкрити пакетик, на маркеті карти немає, і зловити омріяний цей Team of the Year. Так часто відбувається, в них майже будь-який крупний івент є ці криві максималки. Цього разу це рейтинг, але карта насправді дуже крута. Вона ще і позицію лівого вінгера має. Вони таким чином схитрили. Вони дали ніби ЦПшника, півзахисника, точніше цапніка, але насправді вони дали вінгера, тому що шостий pace, четверті удари, finesse, trivela і ер один паси. Ну який це півзахисник? Хоча, типу, є сімдесят деф, на ЦАПі вона буде непогано. Є трикутник, є whip pass, rapid, quickstep, relentless. Це класна карта, ну які сімсот п'ятдесят тисяч. Тобто тут, звісно, такими і не пахне. Тепер пішли поглянемо на е, хлопців. І тут е, прогнозоване теж, напевно, розподілення. Джуд Беллінгем найдорожчий, шість і вісім мільйонів монет, чотири п'ять зірочки, п'ять п'ять лишають йому під Тоца. Є фін, вибачте, не finesse shot, є power shot, є трикутник пас і батарейка. І, ну, такі стати, дев'яностий pace, дев'яносто сьомий дріблінг з його моделькою, це просто вау. дев'яносто другі передачі, дев'яносто п'яті удари, дев'яносто перша фізика, є ще й гачок сірий. Але насправді захисних плейстайлів, окрім гачка, і небагато, як для TOTY. Вони йому їх і не накинули майже відносно інших версій, да? Ну, дивно, а що люди пишуть? А, Third TOTY in a row. Ясно, люди матюкаються на вісімдесят три ікс десять і на те, що Вірца прокатили. Ага, цікаво. Ну, коротше, моя думка, що оцей Беллінгем, він, типу, звісно, це буде класна карта, скрипти всі. Але та якось мало плейстайлів, хотілося б або єнота ще сірого, фінеса навіть сірого немає. В цього теж немає. Да, в цього теж мало плейстайлів, слухайте. І вони йому майже не накинули. Бачите, чотири сірих тут і п'ять сірих тут. Що вони йому накинули? ер один передач? Ну, таке собі. Типу, по плейстайлах не супер казаря, насправді. Батарейка класний плейстайл, але та в нього ж буде стаміни, напевно, дев'яносто восьма стаміна. То, типу, краще б дати сіру батарейку тут, я думаю, і дати йому якийсь ще третій playstyle на, можливо, pinged pass або intercept і сірий єнот. Тоді ця карта була б краще. А так, я не можу сказати, що це прям супер вау. Дівчата мені більше подобаються. В принципі, і ціна про це теж говорить, ту саму Путияс і Бонматі. Другий це в нас Другий це в нас Родрі, і також очікувано, що він буде другий по ціні. І оцей beast. Оце буде топ один захисний box-to-box. Ну, захисний, або можна і box-to-box ом грати, або опорник. Ну, вибачте мене, дев'яносто сьомий def, дев'яносто друга фізика, вісімдесят дев'ятий pace, bruiser, тікі-така і ping pass. І тут є єнот сірий. Але, до речі, немає гачка. І теж хотілося б гачка. Power shot є, дивно, що не золотий, до речі, в Родрі. Але ping pass більш метовий playstyle. Long ball и є. По плейстайлах це і краще. чотири п'ять також зірочки. Але можна було б ще краще. Ну, тут, повторюсь, більш така збалансована карта. І останній це Cold Palmer. І тут є Deadball, класний playstyle, якщо вміти ним користуватись, є фінеси, є technical, але сірих плейстайлів також небагато. Вони в цілому Салаху небагато накинули. Пам'ятаєте, я теж це казав, коли аналізував. Можна було б більше. Типу, Whipped Pass, чи буде у вас Палмер з пейсом дев'яносто грати на фланзі? Я не думаю, він буде грати цапніка. Flair взагалі мусор. First Touch Relentless, окей, без питань. І паси на трикутник. Ну, типу, це гарний playstyle, але їх в цілому мало. І два і сім мільйони монет. Ну, коротше, як на мене, то не прям, знаєте, козирні апгрейди. Умовний Вінік — це просто розрив. Мбапі ж, звісно. Салах теж, насправді, не найкраще отримав сірі плейстайли. У дівчат там Софія Сміт, ну ти дивишся на цю карту, в неї теж не супер багато плейстайлів, але вони всі козирні. Є Quickstep, є Rapid, є R один, є Finesse, є PowerShot, є First Touch, є Trickster. І вона є п'ять і три мільйони коштує. Ну, коротше, типу, в мене такі, знаєте, враження неоднозначні. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. А, з приводу зливів інформації, друзі, то... То-то-то. В нас є голосування на дванадцятого гравця, але його ніби відмінили. Відкрили і відмінили. Ми чекаємо. Немає поки нічого. Ми говорили про це, що тут кріш буде. Просто... Просто чекаємо, коли Кріша оголосять. З приводу Гарета Бейла, всі чекають, не знаю, коли він буде, напевно, вже в п'ятницю. Хтось каже, да, казали двадцять четвертого числа. Ну, типу, як хедлайнер. Тобто в нас буде хедлайнер Де Брюйне і Бейл. Не буде такого, що на першому тижні Де Брюйне і Бейл, і хтось на другому. Чи це погано? Так, це погано. Хотілося б більше класних С Б Ч. Але чекаємо на те, як його оцінять, бо вони задирають ціну. Якщо я спочатку думав, це буде два мільйони монет, то зараз, можливо, два і п'ять мільйони монет. Далі в нас додали опис Марадони. Не знаю, коли його додадуть. Можливо, також вже в п'ятницю, але він є у Web Application, карти поки ще немає, чекаємо. І да, все, тут у нас з приводу голосування. Друзі, якщо ви купляли інформи або fodder, то тут е, потрошки просто крутіть його на лінивця. Зараз така ситуація, що гарні коридори купити зранку, продати ввечері. Типу, е, зараз там вісімдесят п'ятий, знов три тисячі монет під supply. Але протягом дня він е, спокійно піднімається, тут Він був три шість, три чотири. Там під контент він піднімається три чотири. Його можна продавати, я впевнений, що там і до три сім, і три вісім, три дев'ять тисяч. Так, це небагато, але чесна праця, як то кажуть. Або якщо ви заінвестували, то чекайте, допоки трошки люди там десь закінчиться в них fodder, ВЛК дограється, на тижні мають бути ще якісь апгрейди, апгрейди ліг з'являться, можливо, якісь там ще півзахисники і таке інше, то fodder, можливо, набере. А так, гарна стратегія тих самих інформів на просадці взяли overnight і потім продали. Fodder так само, я думаю, якось так. З приводу купівлі карток, то тут така ситуація, що багато вже набрало. TOTY, як ми з вами і говорили на стрімі, чоловіки і жінки, вони ростуть, гравці команди року, нападники, коли вийшли з паків. Я собі взяв Салаха. Я не знаю, подумаю, може я його і не буду вже продавати, бо я пам'ятаю, як викрутили дроп під час всієї команди року в паках. Можливо, якось я Бейла побоюсь та продам і потім його ще раз фліпну. А так, захисники набирають, тому що вони мета, тому що їх все ще в паках немає. Деякі карти безальтернативно також набирають. Мбапіч умовний в паки вернувся. І є ще один коридор потенційної купівлі. Так, вже не один там чотири, як був, але поки один п'ять. А special версія вже три один, три нуль шість. Вони полетіли, це було прогнозовано, тому що, вибачте, мене TOTY в паках немає. Я думаю, що так само він далі буде набирати, тому тут е, максимально очікувано. Друзі, отакі мої думки з приводу всього, то якщо залишились запитання, то в коментарях, будь ласка, будемо дискутувати, або на стрім приходьте, в нас там класно. Побачимось, коли побачимось, бережіть себе, все буде Україна. Па-па.